У Тернополі від сьогодні розпочався опалювальний період для населення та інших споживачів. Серед них державні установи, лікарні, житлові будинки, навчальні заклади та дошкільні навчальні заклади. Останні опалюватимуться також згідно температурного графіка.
Котельні міста Тернополя працюють в штатному режимі згідно температурного графіка і подають теплоносій для обігріву житлових будинків і інших установ.
Зазначають й те, що є три будинки, у яких через аварійну ситуацію відсутні теплоносії. Це вулиці Смакули, Київська і Тарнавського. Проте запевняють, що протягом цих днів проблему вирішать. Подачу тепла буде відновлено. Якщо у місті не буде світла, то також знають, як діятимуть.
У нас котельні міста Тернополя мають декілька вводів електричної енергії. Буде автоматичне переключення, не автоматичне переключення від одного ввода до іншого. Тобто, там, допустимо, якщо котельня відключилася, то протягом там, п'ятнадцяти-двадцяти хвилин можливе переключення на інший ввод. А також я для резервного живлення є генератори, електрогенератори.
Працівники підприємств та аварійних служб працювали в посиленому режимі, щоб забезпечити вчасний запуск котелень і теплопостачання.
В даний час у нас сімсот вісімнадцять будинків підключені до Тернопіль міста теплокомуненерго, отримують послугу з подачі теплоносія та гарячої води.
Кажуть, проблеми зараз виникати можуть, однак не варто панікувати. За відсутності обігріву житлових будинків радять звертатись до голів О С Б Б або ж до ЖЕКу. За словами пана Михайла, якщо на вулиці температура сягатиме вище десяти градусів, котельні автоматично припиняють свою роботу.